Мукачівська лікарня шукає працівників. Заклад запрошує молодих, амбіційних фахівців до своєї команди. Серед актуальних вакансій – епідеміолог, терапевт, бактеріолог, офтальмолог, ерго- та фізичний терапевт, лаборант-гістолог та медичні сестри. Лікарня пропонує конкурентноспроможну заробітну плату, систему преміювання та можливості для професійного зростання. Процес працевлаштування прозорий та відкритий. На сьогоднішній день у закладі працює понад 1000 співробітників. Лікарня є однією з найкращих в області. В умовах війни багато молодих фахівців виїжджають за кордон, тому потреба у кваліфікованих медичних працівниках залишається актуальною. Тож, якщо ви мрієте розвиватися, подавайте своє резюме у відділ кадрів лікарні Святого Мартина та приєднуйтесь до дружньої команди професіоналів.
Лікарня Святого Мартина шукає в свою команду молодих, амбіційних, готових до саморозвитку фахівців. А саме це лікар-епідеміолог, лікар-терапевт, лікар-бактеріолог, лікар-офтальмолог, ерготерапевт, фізичний терапевт, лаборант-гістолог та сестри медичні, операційні і перев'язувальні. Ми прагнемо залучити до роботи найкращих фахівців, які поділяють наші цінності та готові працювати на благо пацієнтів. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування. В нас в наявності сучасне обладнання, на яких працюють наші лікарі та медичні сестри. В нас дружній та висококваліфікований колектив, а також у нас є комфортні умови праці, гідна заробітна плата з системою преміювання, а також прозора система працевлаштування. Детальніше про процес працевлаштування. В нашій лікарні розроблено окреме положення про порядок працевлаштування. Це положення визначає порядок заняття кандидатами вакантних посад КНП лікарні Святого Мартина та формування кадрового резерву. На підставі цього положення діє комісія з працевлаштування, до складу якої входять заступники директора та начальники структурних підрозділів. Як відбувається сам процес заняття вакантних посад? Кандидат, який бажає працевлаштуватися, приносить до відділу кадрів заповнене резюме або анкету. Після цього комісія з працевлаштування проводить співбесіду з кандидатом. Під час співбесіди уточнюється інформація щодо відповідної освіти, кваліфікації та досвіду роботи. Лікарня Святого Мартина прагне залучити до роботи найкращих фахівців, які поділяють наші цінності та готові працювати на благо пацієнтів.